Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше двох десятків виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П. Протягом тижня гірські рятувальники залучалися для пошуку заблукалих туристів у горах. На Надвірнянщині відбулися практичні тренування на тему гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу з залученням пересувного пункту управління. Діти загиблих героїв побували у гостях у рятувальників.
Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше двох десятків виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано четверо людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблоковують потерпілих, допомагають перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загорання, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги та здійснюють освітлення місця Д Т П. Протягом тижня, що минув, рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод на автодорогах в різних територіальних громадах області. Зокрема, одинадцятого березня ввечері на автодорозі Долина Хуст поблизу села Мислівка Вигодської територіальної громади трапилось Д Т П, де вантажний автомобіль МАН з'їхав у кювет та перекинувся на бік. На місце події надзвичайники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло водія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження з понівеченої автівки. дванадцятого березня рятувальники ліквідували наслідки смертельного Д Т П на автодорозі поблизу села Тязів Івано-Франківського району, де зіткнулись легковий автомобіль та рейсовий мікроавтобус. По прибуттю до місця виклику рятувальники за допомогою пневматичного обладнання деблокували тіла трьох осіб з рейсового автобуса. Цього ж дня о чотирнадцятій сорок три на лінію сто один поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участю легкового та вантажного автомобілів, що трапилось в місті Калуш на вулиці Об'їзна. Калуські рятувальники, прибувши до місця виклику, від'єднали клеми акумуляторної батареї, щоб запобігти загоранню. За попередньою інформацією, на місці постраждало троє осіб. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
На Надвірнянщині відбулися практичні тренування на тему гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу з залученням пересувного пункту управління. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загоранням. В результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковано двоє потерпілих. Площа пожежі складає сорок метрів квадратних. Персонал повідомляє про влучання ракети в гуртожиток, викликає пожежно-рятувальну службу, виставляє пости для зустрічі пожежно-рятувальних підрозділів, проводить заходи по евакуації людей. До місця події слідують пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику, а також служби взаємодії та керівництво району. Утворюється штаб та розгортається пересувний пункт управління, який призначений для забезпечення автономної роботи органів управління та оперативного складу на місці виникнення надзвичайних ситуацій, в якому утворюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, організовано онлайн-зв'язок зі всіма службами взаємодії та з допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів вивчається обстановка на місці надзвичайної ситуації. В той час проводиться евакуація потерпілих по сходовій клітці та по висувній драбині, а також ліквідація пожежі та огляд місця пожежі та завалів на наявність потерпілих. Всіх постраждалих передано медикам. Всі служби спрацювали чітко та професійно. Мета навчань досягнута.
Військовий час, коли в тому числі на Івано-Франківщині відбуваються і ракетні обстріли, і постійно сигнали тривога. Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій, ліквідації даних ситуацій. Всі служби відпрацювали. Видно, що персонал і учні даного навчального коледжу відпрацьовують ці заходи. В загальному мета навчань досягнута, вказано на помилки, над якими потрібно працювати. Адже переконані і надіємося, що застосовувати ці всі служби не треба буде, але ми готові в разі виникнення таких ситуацій.
Впродовж тижня рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень тричі залучались для проведення пошуків туристів у засніжених Карпатах. Так, одинадцятого березня гірські рятувальники розшукали туристів з Тернопільщини, які заблукали під час руху Чорногірським хребтом по червоному маршруту між горою Ребра та Бребенескул Верховинського району.
Через ускладнення погодних умов, а саме дощ, туман, обмежена видимість, вони втратили орієнтир на місцевості, тому звернулися за допомогою до рятувальників. Зв'язок з туристами частково підтримувався, тому було встановлено швидко координати їх місцезнаходження, і гірські рятувальники Верховинщини розшукали чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та двохтисячного років народження, супроводили до рятувального поста, де чоловіки зігрілися, Перепочили та самостійно продовжили рух далі.
Також дванадцятого березня ввечері гірські рятувальники розшукали туриста, який заблукав в районі гори Кукул поблизу селища Ворохта Надвірнянського району. Рятувальники нагадують туристам про те, що походи в гори є дуже часто небезпечними, тому не варто ризикувати своїм життям та здоров'ям, обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями. А ще перед мандрівкою потрібно завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами. Також потрібно зареєструвати свій похід в гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону.
Цього тижня до рятувальників Прикарпаття завітали дітки, які пережили біль втрати, адже у кожного з них війна забрала тата. Рятувальники зустріли своїх маленьких гостей на фасаді пожежного підрозділу, звідки розпочалася подорож у країну безпеки. Великі червоні справжні пожежні автомобілі, на яких рятувальники виїжджають на допомогу, зачарували маленьких відвідувачів, і кожен з них уявив себе справжнім рятувальником. Адже діти мали змогу посидіти в пожежному автомобілі, погасити умовну пожежу та приміряти бойовий одяг рятувальників. А ще спеціально для діток рятувальники виготовили маленьку копію справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями.
Діти могли змогу побачити, як гасити вогонь, змогу побувати в справжніх пожежних автомобілях. Як такий ряд моментів, які ми не звертали уваги, і вони дуже корисні.
Опісля хлопчики та дівчатка відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління. Тут є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони – мінної безпеки, пожежної безпеки, зона дорожнього руху, зона домедичної допомоги, безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі та пожежу в кімнаті. Тож діти змогли цікаво та в доступній формі засвоїти таку важливу і корисну інформацію. Також діти переглянули навчальний ролик про безпеку поведінки з вогнем у побуті
Я дізнався про те, що є рятувальники, які допомагають е, на воді, е, на пожежі, розміновують території і рятувальники хіміки. Я був задоволений, тому що я мав змогу посидіти в справжньому пожежному автомобілі.
та отримали від рятувальників солодкі подарунки та навчальну продукцію, розроблену спільно з компанією ЮНІСЕФ та Де Ес Ен Ес. Час пролетів непомітно.
Надзвичайно Цікавий захід, надзвичайно приємна атмосфера. Діти задоволені, діти мали змогу почути дуже багато корисної інформації, яку ми може не завжди сказати і донести дітям. І дуже дякуємо за подарунки. Це є е, гарна збірка літератури і дитячі книжечки, які можна читати дітям і розповідати більш детальніше про техніку безпеки. І солодкий подаруночок отримав мій, моя дитина. Дуже гарно, щиро вам дякую.
Час пролетів непомітно, залишивши діткам приємні емоції та спогади. А рятувальники вкотре щасливі, що змогли не тільки навчити, а й огорнути теплом і любов'ю не одне маленьке серденько.